Минуле України, яке поколіннями стиралося з нашої пам'яті. 20 тисяч картин щонайменше створив за своє життя художник, про якого я хочу сьогодні вам розповісти. Ілюстрував твори Лесі Українки, Гоголя, Франка, Коцюбинського та інших класиків. Основною у його творчості була національна тематика. Також у підвалі свого приватного будинку переховував дві єврейські родини під час Другої світової війни. Розписи художника можна побачити у Кирилівській церкві, церкві всіх святих, у Києво-Печерській лаврі та багатьох інших українських храмах. Іван Сидорович Їжакевич. Старенький дідок, невеличкий, добрий такий, від нього лише благість ісходила, згадував про Івана Їжакевича його сусід. Мистецтвознавець Адріан Прахов та Михайло Врубель запросили 19-річного Івана реставрувати фрески у Київській церкві. А згодом, побачивши навички художника, Врубель порадить їхати у Петербург і там навчатися. Ілля Ріпин запросить на четвертому курсі Івана до себе жити, але Їжакевич хотів в першу чергу бути іконописцем і тому вирішив повертатися в Україну. Народився 18 січня 1864 року у селі Вишнопіль, що на Черкащині. Їжакевич мав добру зорову пам'ять. Розписуючи храми, святих малював із рідних і селян-сусідів, яких знав змалку. Вдумайтесь, до будинку Івана Їжакевича на Приорці, де він жив, заходили в гості Микола Лисенко, Леся Українка, Адріан Прахов, Остап Вишня, Микола Реріх. Уявляєте рівень особистості? Останню свою картину Іван Їжакевич розпочав за тиждень до смерті. Художник помер на другий день після свого 98-річчя.